Добрий вечір, добрі люди!
Доброго вам здоров'ячка!
Будьмо знайомі, я Одарка, господиня вечорниць.
А я господар вечорниць, Василь.
До нас часто збирається молодь. Щиро прошу і вас завітати до нас на вечорниці.
Одарко, ти чуєш, Одарко? Ти ще й досі балачками зайнята, а до нас вже скоро дівчата сходитись будуть. Пішли стола накривати.
Ой, це, напевно, вже й дівчата прийшли.
Добрий вечір вам, господарю, господине. Добрий вечір вам, люди добрі. А я оце йшла, ви чекайте дівчат, а я дивлюся, світло горить. Та й думаю, зайду до вас на вечорниці, чи ви впустите мене?
Пустимо, заходьте.
Заходьте.
Доброго дня, люди добрі. О, і ви тут, Палашко. А чи живі, здорові були?
Угу. А ви так би й хотіли, щоб я була слаба та недужа. Отакого ви своїй сусідці бажаєте? Та оце скажи вам доброго дня. Та коли ж цей день добре буває, як я вже вас зустріла?
Та що ж ви, Палазонько, рідненька, та ж про мене живіть хоч і 200 літ. Я ж вам і слова не скажу зовсім.
Та певно, що нічого не скажете. Заціпить вас, Параско. Хотіла б я бачити, хто в 200 літ говорити може. Чула тільки, що оті, як вони, попугаї такі, ну якраз на вас схожі.
То це що? Я по-вашому попугай чи що?
А то, подивіться на себе. Розоділись у всі кольори веселки, наче вам 17, а не 59. Видать, вам до цього часу гульки в голові. Ще й подиви, намисто нап'ялила, Боже, куди тобі то намисто?
Ой, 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 це у мене гульки в голові. Ай-яй-яй, та я ж до людей йшла, а не до свиней.
А я до свиней?
А то якби вас не було, то б і посваритися зовсім ні з ким не було.
Угу.
А то вдома така вже тоска заїла. І то ж така зелена, як ото жаба. Ну як ото на вашій голові хустка, ну така як ви. А ваш язик ще не болить плітки сплітати, а?
Та це я пліткарка? Та це я як жаба.
Ну, а що ж? А можна подумать, то я. А хто ж мене попугаєм обізвав? Та ти сама як затрипана курка.
Як це я як курка? Та яка така курка? О, подивись на неї.
Ой, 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 ой. А хто ж це мої та кури та в своєму кошику і носить, а?
Та з чого ти взяла, що ці кури твої? Не твої то кури, Параско, отчепися від мене. Нема мені чого робити, ще твої кури до людей носити.
А дійсно, а чого ж то вона їх понесе, як вони щодня в неї вдома несуться?
Та де це вони в мене несуться?
А то ти не знала.
Не знаю.
В собачій будці. Якось я хотіла прийти та й забрати яйця.
Угу.
Тож твій рябко і не пустив мене зовсім.
І правильно зробив. Нема чого йому кого треба і не треба в свою буду пускати.
Ну, та-та.
Він у мене, знаєш, чистоплотний, аби туди такі, як ти, лазили.
То це що, ваша сюра чистіша за мене чи що, а, Палашко?
Та, звичайно, що чистіша. Він у мене ще й на дієті, коли хочеш знати.
Ви подивіться на неї тільки.
Але ти знаєш, я так дивлюся, тобі б теж дієта не завадила.
Угу. Щось ви не то говорите, Палашко, зовсім.
Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, таке одне спільне у вас є. Голосно гавкає, так як ти.
Та що ж би йому і не гавкати, як щодня по десятку яєць через горло пропускає.
Та ти їх щитала, ті яйця, ти їх щитала. Коли хочеш знати, то у мого рябка на твої яйця давно алергія.
Алергія, так, боже, алергія в нього, ви чули?
Да.
Зато в тебе я бачила Її точно немає. Верещиш, як те порося недорізане.
Яке таке порося? Ти ще мені порося тут приплітай.
А то ти забула. Боже, як того рік мого підсвинка повісило.
Якого, боже мій?
Боже, люденьки добрі, не дайте збрехати, що ця клята Палашка тамому бідолашному поросяті поробила.
Ти вмієш брехати.
Якось один раз мене вдома не було. І оце маленьке, нещасне Боже створіннячко заблукало та в сусідський огород, заблукало в бур'янах її і не змогло повернутися додому. А я оце як сьогодні поверталася з ярмарка. Йду, дивлюся, а воно, Боже створіння, висить за задні лапи та попід тином прикручене.
От ти вмієш брехати, Параско.
Боже, я до нього, а тут же ж та клята Палашка одразу на поріг, зуби роздявить, пащу свою відкриє на мене, і пащі бур'янів бо стало шкода зовсім.
Угу. Угу. Та твій же, Параско, той негідний підсвинок. Воно ж саме влізло в мій город. Капусту мені всю витрощило, кабачки витолочило, картоплю витолочило, моркву носом виорало.
Саме, Боже.
Я цими руками його все робила, доглядала, воно мені все витолочило. А в огірках, ти щоб хотіла знати, цілу купу мені наклало. Для чого мені там та купа?
Ой, Боже, люди добрі, купу наклав. Ну ти що купу, можна подумати. Це першокласне, качественне удобрення, так що ви мені ще відро огірків винні.
Да. Щоб тобі наклав? Да, Боже, останню сорочку ця Параска з мене здере.
А ти думала?
Я ще їй відро огірків винна. Це люди добрі, де це таке бачено?
Та й не одне, а два.
Два, а може ще три я тобі винна. Він мені цибулю витолочив, все витолочив, я їй огірки винна.
Боже, люди добрі, та ж не дайте збрехати, де це видно, щоб свині та й цибулю їли.
Та ж у мене в городі всі сусіди бачили, а ти як бараболина.
Та ти як сама цибулина та окисла. Ой, а ти кривоока і косоока, і в тебе на борода кописка, і ти взагалі нічого не розумієш.
А в тебе на киску борода, подивися на себе.
Дівчата, та годі сваритися, ходіть до столу та й трошки.
Параско, ну не сваріться, їй Богу, йдемте до столу.
Ходіть, дівчатонька, до столу.
Ой, ну то ладно.
А кури, їй Богу, не ваші, Параско. Ну, чесне слово, не ваші.
Ну, раз кури не мої, то добре.
Пішли.
Це, напевно, вже точно дівчата прийшли.
Добрий вечір! З першими вечорницями будьте здорові!
А чи не за вам в хату? Добрий вечір, дівчата, заходьте, аби щастя було в хаті, аби я була багата. Наша хата завжди рада гостям. А ви якраз вчасно, бо ще й робота є.
А що, Оксани ще не було?
Та ще не приходила. Давайте переставимо стіл посеред хати, щоб зручно було гадати. Швиденько поробимо всю роботу, а там і Оксана прибіжить.
Боже, вибачте, забарилась. Добрий вечір вам.
Добрий вечір, а от вам і ваша отаманша, а то вже паніку підняли.
Ой, ледве вирвалася з дому. Мати кажуть, ото за ворота і назад. Навіть нічого слухати не хочуть.
Що ж то за гуляння, що за воріт завертання?
Як гуляти, то гуляти, 3 дні дома не бувати.
Залишайся, бо без тебе і гуляння не гуляння.
Поспішаємо, дівчаточка, все приготувати, бо вже пора вечорниці всім розпочинати. Наліпимо вареничків біленьких, смачненьких, та й запросимо у гості парубків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, наші любі вечорниці піснею зустрічали.